Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Алгебра 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. І два завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо множення коефіцієнтів. Мінус 0,3 помножимо на 4. М у квадраті помножимо на m, n множимо на n квадрат і p у кубі помножимо на p у сьомому степені. Мінус 0,3 помножити на 4 отримаємо мінус 1,2. При множенні степенів з однаковою основою основи залишають без змін, а показники степенів додають. 2 додати 1 буде 3. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. 1 додати 2 буде 3. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. 3 додати 7 буде 10. Отримали мінус 1,2 m куб, n куб, p в десятому степені. Завдання друге. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен з множників. Результати перемножить. Мінус 1 друга підносимо до куба, p у сьомому степені підносимо до куба і а підносимо до куба. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. 1 у кубі це буде 1, 2 у кубі буде 8. Отримали мінус 1 восьма. При піднесенні степеня до степеня показники степені перемножають. 7 помножити на 3 буде 21. Отримали мінус 1 восьма p в 21 степені а у кубі. Можемо записати мінус 1 восьма а куб p у 21 степені. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 15 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.